Усім людям треба повчитися у бджіл, як вони живуть, як вони строять свою сім'ю, як, можна сказати, свою державу. Ось у них тут настояща демократія.
В окупованій частині Луганщини в Романа залишилася справа його життя – велика успішна пасіка. Та, попри всі негаразди і випробування, йому вдалося відродити медовий бізнес. Пасіка Романа у Сєвєродонецьку налічувала понад 200 вуликів. Щороку він викачував по 10 тонн меду. Бджолярством займався 5 років і якраз планував удвічі масштабувати справу. Аж тут велика війна. У перші ж дні пасіка опинилася в окупації. Роман не встиг навіть заїхати до своїх вуликів, завадили сильні обстріли. Він був вимушений покинути тисячі бджілок і обладнання на понад 2 мільйони гривень. Евакуювався на Дніпропетровщину, але довго без діла не сидів. Відновити справу допоміг державний грант. Роман придбав деревину для вуликів і рамок та бджолосім'ї. А ще взяв на роботу двох переселенців і вже зібрав перші 300 кілограмів меду.
А у нас на Луганщині мало дуже було акації. Тут її набагато більше. Тут, на Дніпропетровщині, сама велика медоносна база.
На новому місці Роман Бурджанадзе також налагодив виробництво вощини. Це тонкий восковий лист, який допомагає бджолам швидше будувати стільники. А потім виграв ще один грант від Данської ради у справах біженців, завдяки чому зміг докупити необхідне обладнання.
Це ось як виглядає. Вощина дуже якісна. Кому треба, дзвоніть. 320 гривень кілограм.
За рік на підприємстві з переробки воску вдається виготовляти 2-3 тонни продукції. Тож Роман планує розвивати свій бізнес і продавати мед та вощину за кордоном. Але й має надію, що зможе повернутися додому та зібрати врожай луганського меду.